Я свідомо обрала для себе магістерську програму управління неприбутковими організаціями. Я довго готувалася в плані своєї практичної діяльності в громадському секторі. Я довго готувалася для того, щоб успішно склати, скласти іспити і стати студенткою цієї програми. І зараз розумію, наскільки важливо нам, представникам, представницям громадського сектору, йти на програму для того, щоб ставати більш професійними, більш експертними і, відповідно, свідомо реалізовувати проекти, які дають цінність суспільству і загалом прямують і спрямовують нас до розбудови нашої країни. Хочу поділитись приємним. Таким моїм маленьким досягненням це було отримати сто балів з фінансового менеджменту В'ячеслава Бикова. Це я людина, яка не має відношення до фінансів, і для мене ця оцінка це стало таким поштовхом розвиватись, досліджувати сферу фінансів. І що найважливіше, це таке досягнення, що те, що мене найбільше лякало, воно принесло мені максимальний результат. І ще, що найважливіше, навчання на магістерській програмі управління неприбутковими організаціями – це насправді не про бали, це не так важливо. Важливо цінність тих знань, які ми отримуємо. І коли такі люди, як В'ячеслав, ставлять таку високу оцінку, то це додає мотивації розвиватися, творити щось неймовірне і взагалі ставати прикладом для інших. Я прийшла сюди за систематизацією знань, за професійним досвідом, і загалом в мене така була націленість на експертність, знання, науку. Але я зрозуміла для себе інше, що я трошки помилялась, напевно, тому що для мене найбільшою цінністю стало те, що я стала частинкою спільноти, яка мене надихає, частинкою спільноти людей, які є професіоналами, професіоналками у своєму напрямку, в своїй сфері. Цінність в людях, які мене оточують. Я зрозуміла, що слово «спільнота» – це не просто слово, це про людей, які творять неймовірні речі в нас в країні. Це люди, яких ми не бачимо десь там кожного дня в публічному просторі, але ці це такі цеглинки, які будують щось неймовірне. І е, найважливіше, що це ті люди, коли тобі неймовірно складно, багато роботи, емоційне навантаження, а ти приходиш і маєш можливість сміятися до сліз і надихатися тим, що є люди, які теж можуть з тобою сміятися до сліз. І